Польща скасувала зустріч Володимира Зеленського та Анджея Дуди на Генасамблеї ООН. Як повідомив польський лідер, це сталося через перенесення часу його виступу. Зустріч була знаковою у контексті конфліктів, що виникли між Польщею та Україною у зв'язку з одностороннім продовженням уряду у Варшаві ембарго на українське зерно. При цьому Анджей Дуда не виключив, що зустріч відбудеться пізніше. Водночас на своєму виступі у Нью-Йорку польський лідер заявив, що Польща хоче максимально допомогти Україні, але має відстоювати свої інтереси. Його слова цитує Радіо Свобода, посилаючись на польське радіо.
Україна піддається нападу Росії. Вона, безумовно, перебуває в дуже складній ситуації. Вона хапається за все, що може. Чи можна мати до неї за це претензії? Ну, звичайно, можна. Чи потрібно нам діяти, щоб захистити себе від того, аби потопаючий завдав нам шкоди? Звісно, ми повинні діяти, щоб захистити себе від того, що потопаючий заподіяв нам шкоду. Тому що якщо потопаючий завдасть нам шкоди і втопить нас, він позбудеться допомоги.
Заборону на ввезення українського зерна Польща запровадила ще у квітні цього року. Незабаром вона продовжила його. Міністри низки країн підтримали рішення Єврокомісії від 15 вересня не продовжувати обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції та заявили про солідарність з Україною. Однак Польща, Угорщина та Словаччина заявили, що, запроваджуючи власні обмеження, вони діють на користь своїх економік. У свою чергу президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї ООН заявив, що деякі європейські партнери діють заодно з Росією.
Дуже погано, що деякі наші друзі у Європі розігрують солідарність у політичному театрі, роблячи із зерна трилер. Але тим самим вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
У Міністерстві економіки України повідомили, що Україна подала позови до Світової організації торгівлі проти Польщі, Словаччини та Угорщини. Українська сторона вважає, що односторонні дії країн-членів ЄС у сфері торгівлі неприпустимі.